Сьогодні наше заняття присвячене пам'яті людей, які розкрили нам очі, які змусили подивитися на життя зовсім по-іншому, і які своїм прикладом показали, як треба сьогодні відстоювати незалежність, любити Україну та свій народ. Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули у Києві на Майдані. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мирилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити. Ніхто не вправі забути ті морозні дні, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці, аби прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті. Ми закликаємо вас сьогодні згадати в ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Небесна сотня – це наш біль і ноша, гордість – це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Сьогодні вони дивляться на нас з небес. Адже Україна і нині в сльозах. На її захист в війні з російським агресором стають тисячі і тисячі патріотів своєї держави, борються за її єдність та цілісність. Тому ми не маємо права здаватися, адже нам сам Бог велів захищати свою батьківщину. Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів. За України волю їх убили, шалений жар тривожних днів.